Дієта для українців. Антистрес. Шановні підписники та усі українці, ми вже не один рік перебуваємо у хронічному стресі. Я сама іноді не можу з цим впоратись, і всі ми розуміємо, як це шкодить нам, адже стрес руйнує організм зсередини. Він провокує виразку шлунку, інфаркти, інсульти та шкірні захворювання. Стан хронічного стресу, як не дивно, можна коригувати продуктами. Антистресова дієта починається із самого ранку. Тільки прокинулись, випили склянку теплої води з лимоном. Далі на сніданок вівсянка з насінням льону та йогуртом. На обід пісне м'ясо з овочами. І що вони різнобарвніші та різнокольоровіші, то корисніші. І на вечерю продукти антидепресанти, а саме кисломолочні напої, горіхи, чорний шоколад, зелений чай. А найголовніше, щоб позбутися хронічного стресу, посадити себе на інформаційну дієту. Обмежити перегляд новин, частіше бувати на свіжому повітрі, в парках, біля річок, дивлячись, як біжить річка, подумки зібрати весь негатив, викинути у вир річки. Це дуже допомагає з власного досвіду. Дай Боже скорішої перемоги нашій Україні, всім здоров'я та мирного неба!